двадцять п'ять гербів, вишитих яскравими намистинами. Це кропітка робота з великим внеском любові. У Чернівцях презентували мапу гербів всеукраїнського проєкту «Не журися, Україно, панно синьоока». Як створювалась дана робота та кому авторка подарувала її, дивіться у нашому сюжеті. двадцять чотири області і півострів Крим. двадцять п'ять українських гербів на одній цільній та яскравій мапі України. У Чернівцях презентували вишиту карту нашої держави, яку власноруч створила чернівчанка Ольга Мазурашу.
Іде- Ідея була з міста Львова. Це фірма «Солес». Вони створили так- такий проект і розробили на кожну область по одній карті. Це лімітована серія, де одна карта на одну область.
Пані Ольга розповідає, вишивальниці з інших регіонів створювали мапу колективно, проте буковинська майстриня вирішила взятись за роботу сама.
Я вирішила, що я буду вишивати одна, тому що ну, мені так було легше. З натхненням, плюс-мінус по одному гербу <laughs> на один день. Але загалом у зв'язку там з святами, з вихідними, ну, з якимись там, як кажуть, ситуаціями різними, ну, десь два з половиною місяці. А бісеру, бісеру пішло біля півтори кілограму.
Презентація вишитої мапи відбулась у День міста на Панській вулиці. Охочі чернівчани та гості нашого краю мали змогу на власні очі побачити фінальний результат кропіткої роботи.
У мене в першу чергу перегукується з єднанням. Ось тому як, як ніколи ми зараз повинні бути об'єднані всі. Тут продемонстровані всі, всі наші області, і я впевнений, вони так і будуть. Ось, всі, Україна наша буде цілісна і соборна.
Ідея всеукраїнського проєкту полягає в тому, щоб вишити і виставити на загальний огляд двадцять п'ять гербових мап України, які демонструватимуть цілому світу нашу єдність у боротьбі з російським агресором.
Мене бере гордість, що в країні під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато ініціатив, які спрямовані на єднання нашого народу, на те, щоб ми, попри всі проблеми, проявляли стійкість і демонстрували, що ми країна живе, попри всі атаки, і ми все одно рухаємося до перемоги.
Ольга Мазурашу каже, свою роботу вирішила презентувати місту, аби якомога більше буковинців та гостей нашого краю мали змогу побачити її.
І вирішила, що я її подарую саме музею, тому що, ну, як кажуть, будуть люди приходити, надихатися.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.